Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Цього тижня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк розповідав про те, чого вдалося досягти аграрному блоку уряду за 2 роки своєї каденції.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1900 гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки 1820 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1680 гривень за тонну. Ціни попиту утримались на позначці 1650 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1610 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1575 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній залишився на позначці 1540 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1720 гривень за тонну. Попит переробників утримався на позначці 1670 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці 1590 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1700 гривень за тонну. Попит переробників на позначці 1600 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1680 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 4150 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці 4000 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці 4150 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії.
Станом на першу декаду березня після перезимівлі, за оперативними даними із регіонів, в Україні загинуло майже 525 тисяч гектарів сходів озимих, що становить 7% від загальних обсягів посівів. Найбільше постраждалих площ в Одеській, Дніпропетровській, Херсонській областях.
Було прийнято рішення на нараді під головуванням першого віце-прем'єра виділити 300 мільйонів гривень на компенсацію ті регіони і тим підприємствам, яким необхідно провести роботи по пересіву озимих. Але ми чітко для себе відпрацювали вже план проведення весняно-польових робіт, включилася аграрна наука, і ми переконані, що ми ефективно проведемо весняно-польові роботи з урахуванням тих пересіяних площ, які не дали сходів або вимерзли в період зими.
Про це міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк поінформував журналістів на цьому тижні під час прес-конференції, присвяченій результатам 2 років роботи уряду у аграрній галузі.
Аграрний сектор сьогодення – це зовсім новітня галузь, галузь, яка є перспективною, і ця перспектива признана не тільки у нас в державі, і на зовнішніх ринках. І аграрний сектор постійно в зоні уваги і президента України, і керівництва уряду.
За 2 роки аграрний сектор став лідером серед інших галузей економіки.
Досить показовим є те, що галузь на 16% збільшила надходження податкових коштів до зведеного бюджету. В цілому українськими аграріями до бюджету сплачено понад 40 мільярдів гривень податкових платежів. До речі, це втричі більше обсягів державної фінансової підтримки галузі у минулому році.
Залучення кредитних ресурсів аграрним сектором за ці роки зросло в 2,2 рази до 15 мільярдів гривень. При цьому сукупна державна підтримка підприємств АПК у минулому році становила 13,5 мільярдів гривень, що в півтора рази більше, ніж у попередні роки. За минулий рік аграрії збільшили виробництво валової продукції у порівнянні із позаминулим роком на 17,5%. У рослинництві зростання становило 28%. Це пояснюється в першу чергу великим врожаєм зернових – майже 57 мільйонів тонн.
На сьогоднішній день на зовнішніх ринках ми стаємо надійними, стабільними і вагомими гравцями на ринках сільськогосподарської продукції. Світові продовольчі ринки, звичайно, вони жорсткі, особливо продовольчі. Проте ми поступово посилюємо свої позиції на них. Обсяги експорту аграрної продукції зросли майже в третину і становили в минулому році, в 2011-му, понад 13 мільярдів доларів США.
Ми крок за кроком позбавляємось імпортної залежності. Так, наприклад, в минулому році імпорт в Україну м'яса та субпродуктів домашньої птиці скоротився на 65%, риби мороженої на 18%, фруктів на 52%. Сьогодні Україна посідає друге місце в світі серед країн-експортерів зерна, кукурузи та ячменю і восьме місце серед експортерів пшениці. Ви знаєте, соняшниковою олією ми є країна номер один по експорту соняшникової олії. Ми експортуємо від світового експорту більше, ніж 52%.
У тваринництві збережено позитивну динаміку, у першу чергу за рахунок приросту у птахівництві та свинарстві. Обсяги вирощування худоби та птиці зросли на 3%, виробництво яєць майже на 10%. Позитивні зміни є і у молочній галузі. У сільгосппідприємствах вдалося стабілізувати ситуацію із виробництвом молока і навіть наростити його обсяги у порівнянні з попереднім роком більш ніж на 1,5%.
В 2011 році розпочато будівництво 26 нових тваринницьких об'єктів та розпочата реконструкція 95 існуючих тваринницьких ферм і комплексів. Також ми запропонували низку заходів, спрямованих на стимулювання збільшення поголів'я великої рогатої худоби, зокрема корів, і шляхом виплати бюджетних коштів та дотацій.
Міністерство продовжує реалізацію програм щодо стимулювання розвитку молочного скотарства, зокрема часткове відшкодування будівництва нових тваринницьких комплексів. Загалом Мінагрополітики координує 12 інвестиційних проєктів загальною вартістю 5,5 мільярдів гривень.
Аграрний сектор на сьогоднішній день є привабливим для інвесторів і важливим для нашої держави. Президент України чітко окреслив головний пріоритет, щоб ми за бажанням наростити аграрне виробництво не повинні втратити основу і платформу цього виробництва – українське село. І сьогодні перед урядом стоїть завдання запропонувати економічну модель господарювання на селі з урахуванням природно-кліматичних особливостей і ресурсної бази. Таку модель, яка б стала поштовхом для всебічного розвитку сільських громад та українського села в цілому. Міністерство сьогодні над цим активно працює і найближчим часом ми запропонуємо конкретні рішення.
В агрофірмі «Святець» Хмельницької області і зернові, і кормові культури останні 6 років традиційно збирають ростсільмашівськими комбайнами. Минулого року господарство придбало два зернозбиральних акроси і кормозбиральний комбайн РСМ-1401. Спеціалісти знають, що нова техніка прослужить довго, надійно і якісно при якісному сервісному обслуговуванні.
Цей центр складається з ремонтної майстерні, складу запасних частин і, як ви бачите, виставкової площадки. Значить, нами вкладено в центр біля 4 мільйонів гривень. Загальна вартість проекту десь 6 мільйонів гривень.
Сервісний центр компанії «Ростсільмаш» на Хмельниччині охоплює 9 областей західного регіону. Спеціалісти центру перший минулорічний сезон відпрацювали оперативно і встигали вчасно відреагувати на всі заявки.
Наша робота полягала в тому, в обслуговуванні техніки, яку ми продали, яку в нас купили техніку, ми її обслуговували. В основному робили технічне обслуговування, бо так, наявних поломок техніки не було, я вам кажу.
Для оперативної роботи по всій Україні минулого року кількість сервісних бригад збільшили вдвічі. Автомобільний парк поповнився 10 новими, повністю укомплектованими спеціальним обладнанням машинами. Усі необхідні запасні частини є уже і на нинішній сезон.
Основное наше достижение прошлого года – мы создали собственную сервисную службу, достаточно мощную. Я считаю, что это наш ответ на ту позывы с полей, которые шли в адрес компании, что наши дилеры не дорабатывали. Мы решили потратить порядка 3 миллионов долларов на создание сервисной службы. И сейчас это склад, находящийся на территории Украины, порядка 2 миллионов долларов, и 10 сервисных бригад мобильных с автомобилями, состоящие из двух инженеров и с необходимым оборудованием.
Гарні господарі вже зараз дбають про те, чим і як збиратимуть вирощений цьогоріч урожай. Але до того треба підживити рослини та захистити їх від бур'янів, шкідників та хвороб. Про те, якої шкоди можуть завдати фальсифіковані засоби захисту рослин, уже говорили у цій студії. І тільки від сільгоспвиробників залежить якість засобів захисту, якими вони будуть захищати свій урожай. Інколи складається враження, що фальсифікати практично безперешкодно потрапляють на внутрішній ринок нашої держави. Тому керівникам сільгосппідприємств та агрономам треба бути надзвичайно пильними, бо від цього залежить не тільки якість майбутнього врожаю, а й здоров'я і нинішнього, і майбутніх поколінь наших громадян.
Якось в нашому порту дві відомі агрохімічні компанії, дуже відомі, їх викликали на таможню для того, щоб вони подивилися на свої препарати. Там навіть не треба було експертизу викликати, тому що це був явний фальсифікат, але ж воно зайшло. Воно пройшло митну службу, воно пройшло санітарну службу, воно зайшло вже в Україну, воно вже перейшло кордон.
Розумієте, це з Китаю прибуло.
Це тільки один із прикладів, а загалом на одну тонну оригінального препарату припадає до 150 тонн фальсифікату. І це лише цифри офіційно зафіксованого ввезення на територію України фальшивих пестицидів, уточнює Ольга Бабаянц. Та що Україна? Європейці б'ють на сполох. За оцінками Організації економічного співробітництва і розвитку, обсяги підроблених засобів захисту рослин по всьому світу сягають мільярди доларів.
The trade in counterfeit pesticides has exploded.
Торгівля фальсифікованими засобами захисту рослин набирає обертів.
No one knows exactly which ingredients the counterfeiters use.
Ніхто напевно не знає, які саме інгредієнти застосовують фальсифікатори.
Tests have shown that they often contain banned substances which are harmful to our health.
Як показують дослідження, підроблені засоби захисту рослин часто містять заборонені речовини, які завдають шкоди здоров'ю людини, становлять особливу загрозу для вагітних жінок та дітей.
They are particularly dangerous for pregnant women and for children. But while 600 tons were confiscated in Europe last year, plenty more slipped past.
Хоча минулого року у Європі було вилучено 600 тонн підроблених пестицидів і агрохімікатів, набагато більше підробок проходять повз.
The main markets for the illegal products are southern and eastern European countries, the principal regions in which fruit and vegetables are cultivated.
Основними ринками збуту нелегальних продуктів є південно- та східноєвропейські країни, основні райони, в яких вирощують фрукти та овочі.
The evidence can be readily found along the edges of the fields, like here in Greece.
Підтвердження цьому дуже легко знайти, наприклад, на краях полів, як у Греції. Купи порожніх контейнерів, усі вони фальсифіковані.
Piles of empty boxes, all of them counterfeit.
Європейська асоціація захисту рослин у Брюсселі висловила велике занепокоєння після того, як Фрідгельм Шмідер попередив про цю проблему.
The European Crop Protection Association in Brussels is extremely concerned, having been alerted to the problem by Friedhelm Schmieder.
Проаналізувавши ринок, пан Шмідер дійшов висновку, що у сільському господарстві застосовуються нелегальні пестициди.
He discovered through a market survey that illegal pesticides were being used in agriculture.
Дані щодо реалізації засобів захисту рослин, надані легальними виробниками, не співпадали з обсягами реально використаної продукції.
The sales figures provided by the legal manufacturers did not match the actual amounts used. The reason we noticed this was that we keep a lot of statistics, and every year we ask the manufacturers to supply their sales figures.
Нам вдалося помітити цю невідповідність через те, що ми збираємо багато статистичних даних і щороку просимо виробників надавати інформацію щодо обсягів реалізації.
The figures quoted by the companies.
Аби захистити ринок від підробок та подолати проблеми фальсифікату, дуже важливо об'єднати зусилля відповідних органів влади та компаній-виробників пестицидів у напрямку інформування фермерів, роз'яснення загрози, пов'язаної з появою нелегальних пестицидів на ринку.
It's very important to address the situation with illegal pesticides by ensuring that all relevant authorities and industry are working together to combat the problem. To reduce the amount of illegal products getting into the country, it's important that custom and pesticide authorities work together to stop the entry of those illegal products.
Щоб зменшити обсяги фальсифікованих засобів захисту рослин, що потрапляють до країни, важливо, аби митні органи та контролюючі органи у сфері захисту рослин теж співпрацювали у цьому напрямку.
Це питання опрацьовуємо в двох напрямках. Перше – це то, що стосується законодавчих нормативних актів, і то, що стосується, скажімо, співпраці з бізнесом, в даному випадку з Євробізнес-асоціацією ми провели, скажімо, зустріч в цьому профілі. От, то по напрямку нормативних і законодавчих ми на сьогодні розробили ряд, скажімо, законів чи змін до законів про те, які регламентують і дають можливість запобігти, скажімо, неконтрольованому ввезенню пестицидів невідповідної якості.
Як повинна працювати нормативно-правова база у цьому питанні, слушним є досвід розвинутих країн.
За кордоном, скільки я їздила і в Німеччині, і в Данії, і в Швеції, і всюди, я не знаю, щоб там був така страшна кількість фальсифікату. Ну, є, звичайно, це поодинокі. Розумієте, там Як кажуть, ментальність не та людська.
Проте, в якій би країні не жив і не працював фермер, вибір за ним, що і у кого купувати – у офіційних ліцензованих дистриб'юторів чи у сумнівних постачальників, у кого, як правило, ціна товару привабливо занизька. А це одна із ознак того, що продукт підроблений, ризик значний. Яким буде вибір фермера в значній мірі залежить від його поінформованості, обізнаності.
The pesticide industry and pesticide regulatory authorities have a duty to educate and make farmers aware of the dangers that there are illegal products in the market.
Як виробники, так і контролюючі органи повинні інформувати фермерів та дистриб'юторів про наявність нелегальних пестицидів на ринку України та заохочувати їх повідомляти про підозрілі засоби захисту рослин відповідні органи, аби останні могли вчасно зреагувати на них.
So one of the key initiatives of the industry in Ukraine and throughout Europe is to mount this anti-counterfeit campaign to raise awareness of farmers and the industry and the authorities so that they take appropriate action.
Саме тому основною складовою кампанії з боротьби з підробками в Україні та країнах Європи є підвищення обізнаності з цією проблемою фермерів, представників агрохімічної галузі та відповідних органів.
На щастя, в Україні є альтернатива хімічним засобам захисту рослин. До речі, ця альтернатива дозволить навіть зменшити чи оптимізувати ваші витрати. Рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Оптимізація витрат і підвищення урожайності одночасно – таке можливо. Науковий співробітник Вадим Плотников після серії досліджень у цьому переконаний.
Ідея полягала в тому, що доза мінеральних добрив буде стартова або економічно обґрунтована, а остальну частину, яку необхідно отримати, ми отримаємо за рахунок мікрофлори, тобто за рахунок препаратів ензим.
Бакова суміш для передпосівної обробки насіння, фунгіцидний біопрепарат «Фітодоктор», препарати «Біомаг» і «Біофосфорин». Таке поєднання сприяє захисту і забезпечує рослини азотом та фосфором у початковий період їхнього розвитку. Приріст урожайності зернових на ділянках, де використовували тільки біопрепарати, становив 5 центнерів з гектара. На ділянках, де вносили і помірну кількість мінеральних добрив – 7 центнерів з гектара.
Ми, коли проводили аналіз зерна, то збільшення вмісту сирого протеїну в зерні від 5 до 6%, підвищення клейковини від 0,8 до 1,2%. Можна сказати, що є можливість при застосуванні цих препаратів як отримання додаткового врожаю, так і підвищення якості зерна озимої пшениці на один клас, що також в технології це додатково 50 гривень на тоні.
Сьогодні сільхозвиробника в першу чергу цікавить економіка. Впроваджуючи бактеріальні препарати, звичайно, закладаємо порівняно невисокі ціни в цьому, і ми стаємо конкурентні в даному випадку в сегменті захисту рослин і також удобрень.
Якщо продовжувати тему економії, біопрепарат ензим фунгіцидно-інсектицидної дії гаупсин – це свого роду подвійний ефект в одному препараті.
Гаупсин – це інсектофунгіцид, який дає можливість Використовуючи лише один препарат, контролювати як збудники хвороб, так і шкідники на посівах наших зернових, плодово-ягідних культур. І взагалі навіть можуть використовуватися в лісовому господарстві.
На полях Інституту кормів та сільського господарства Поділля біопрепарат гаупсин як альтернативу хімічному захисту застосовували на таких культурах, як горох, гречка, вика.
Урожайність гороха в найкращому варіанті із застосуванням гаупсину становила 4 тонни на гектар. На гречці найкраща врожайність була в межах 2,5 тонн на гектар. І опять же, то, що ми отримали експериментальні дані, це біологічний ефект проти попелиці чорної був в межах 95%. Це ефект на рівні хімічних засобів захисту рослин. В той же час економія по коштам досить суттєва.
Технологія, яка передбачає використання біопрепаратів ензим, це економія близько 700 гривень на гектарі. Крім того, на відміну від хімічних засобів, біологічні препарати можна використовувати на різних етапах вегетації рослин. Навіть є варіанти за 2-3 дні до збирання врожаю. У наступній програмі розкажемо про застосування біопрепаратів ензим у садах. Консультації за телефонами 0432 555 620 або 622 098 900 903.
Як бачите, природа вже давно передбачила і чим підживлювати, і чим захищати рослини. А вітчизняні науковці та виробничники зробили застосування цих препаратів зручним для сільгоспвиробників, чимало з яких уже зараз дбають про збереження природньої родючості українських ґрунтів, так як це робить і герой нашого наступного сюжету, який цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
6 років тому брати Щербич Іван та Василь, заснувавши у селі Селище Літинського району Вінницької області фермерське господарство, почали з того, що придбали ферми місцевого збанкрутілого підприємства.
Тваринництво завжди було вигідно тримати. Тільки із-за того, що не може існувати рослинництво без тваринництва. Якщо є тваринництво, то буде і польза і в рослинництві.
Считайте, це господарство, і були люди, оставалися. І хороші люди, які працювали тут не на протязі багатьох років.
Зоотехнік Капітоліна Ставнічук – одна із таких хороших спеціалістів, на кому багато років трималось тваринництво місцевого підприємства. Пригадує, брати Щербичі прийняли ферму, коли тут лишилось 23 корови і 7 телиць.
Эти 5 лет они этим все занимаются. Закупили нетелей, Сделали новый статус господарства. Племрепродуктор по крупному рогатому скоту, племзавод по свиньям. Все сделано это за 5 лет.
Реконструювали тваринницькі приміщення і придбали необхідну техніку. Нині на свинокомплексі утримують 2000 голів свиней.
Гранулірований комбікорм даємо маленьким поросятам. З 3, з 5 днів починаємо їм підкормку.
Вдосталь і за раціоном годують і корів. 200 голів, від кожної із яких минулого року отримали більш ніж по 5,5 тисяч кілограмів молока.
Молокопровід, ну, ми доїмо молоко, воно зразу йде в холодильник, чисто стерильне, ми не зачіпаємо ні руками, нічого його, воно чистеньке йде. Вони хазяї, вони, дивіться, скільки землі взяли, і все кругом оброблено, і тут все зроблено. Ми маємо роботу,
У господарстві постійно працює 25 чоловік, в сезон до 40. Землі, коли починали працювати, мали в обробітку 100 гектарів, нині – 2000.
по тоні зерна нам дають, і на паї дають ще по півтони. Ми отримуємо хорошо, вони розчитують за землю хорошо з нами.
У механізаторів нині основна робота – підготовка техніки до виходу в поле.
Ну, понравилося. Хороше внимание від руководителей. Зарплата, все. Вовремя.
Анатолій Рибак у господарстві працює 4 роки, а Борис Бояров – перший рік.
Працюється добре. Техніка нова, зарубіжна.
Оновлення та обслуговування технічного парку, запровадження сучасних технологій – у цьому напрямку фермерське господарство уже більше 5 років тісно співпрацює з компанією «Амако».
І нові технології, вони дзвонять, там розказують, що приглашають на виставки нас, показують на день поля, розказують, що в них нового є. Дійсно, там працюють такі вже спеціалісти, які можуть порекомендувати ту чи іншу запчастину, там, як приїхати, поставити.
У нас немає такої мети, щоб за один рік збагатитися. Ця земля не наша, ця земля належить нашим дітям і онукам, і нашому народу. І якщо її не вносити органічні добрива, не поліпшувати якість землі, то неправильно.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А сьогоднішній випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
21 березня – день весняного рівнодення, астрономічний початок весни. Весна – час генерального прибирання в саду. Старе листя, сухі рослини, садове сміття виносять із саду, по ходу видаляючи і молоді бур'яни, доки вони ще легко вириваються з корінням. Садовий інвентар чистять, миють, готують до нового сезону. Свіжим садовим компостом проводять мульчування дерев та кущів. Якщо ж окремі рослини потребують додаткового підживлення, можна внести сухі органічні добрива в невеликих кількостях до мульчування. Раннє весняне мульчування і підживлення особливо важливі для багаторічників, троянд, кущів і дерев, які зацвітуть пізніше.
Вже за кілька днів, 22 березня, свято 40 святих великомучеників. У народі цей день з давніх давен зустрічали птахів, які за народними повір'ями тепло на крилах приносять. Я щиро зичу вам світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!